По Запоріжжю, будь ласка, ще наступний слайд. Це ті партії, які підписали декларацію відповідальності. Ось цю декларацію, яку показував Андрій. Це партії «Сила людей», Демократичний альянс, Громадянська опозиція, Ляшко, Свобода, Солідарність, Самопоміч та Укроп. Усі вони, в принципі, по-різному підписували. Хтось з нас знаходив сам, хтось приходив на наші заходи, такі політичні сили, як «Сила людей», Демальянс, там, Громадянська опозиція. Когось потрібно було там нагадувати, люди йшли на контакт. Були партії, які, на яких було витрачено багато часу, тому що дуже багато їхньої реклами, дуже хотілося побачити їх долученими до цієї, до цього проєкту, але, на жаль, ну, багато часу витрачено, але результат нульовий, вони взагалі не йдуть на контакт, це опозиційний блок, «Наш край», і, і якось дивно потрапило в цей список «Батьківщина». Хоча, наприклад, той же Старов, кандидат у мери, він відкрито приходить там на дебати, ну, це якась дивна такий показник. Але ось опозиційний блок і «Наш край», це, ну, дуже важко до них взагалі було достукатись. Не те, що щоб вони там оприлюднили якісь свої декларації вчасно там, або ну, щось трохи більше зробити, ніж законодавством. Взагалі навіть достукатись важко, і це вважаючи те, що ми все ж таки представники всеукраїнських рухів. Тобто звичайному громадянину достукатись до лідерів цих партій і донести якісь проблеми, я думаю, в принципі, буде неможливо.
Навіть до депутатів, до лідерів.
Навіть до депутатів, да. Тому що якщо, ну, під час передвиборчої кампанії, коли інші там партії, інші кандидати, вони, ну, зараз найбільш лояльні у цей час, вони йдуть на контакт, то ці навіть, от, навіть у такий час вони, ну, їх важко якось з ними спілкуватися, взагалі отримати якийсь результат. Тепер по кандидатам у мери. Кандидатів у мери у нас підписантів три. Це Інна Пинчук від «Сили людей», це Тимур Книж від партії «Свобода» та Микола Фролов від блоку Петра Порошенка. Ну, інші кандидати теж не виявили бажання підписувати. Ще Наталя Завгородня хотіла, але не знайшла часу, ну так вийшло. Тепер перейдемо до, безпосередньо до самих декларацій. Ми не зможемо зараз розказати, які, що було переслано особисто нам, тому що дані ще опрацьовуються, але ми попрацювали з територіальною виборчою комісією і готові вам дати інформацію по кандидатам, які подали декларації туди. Ну, це згідно законодавства. Найбідніші у нас виявились Сергій Канівець, Олександр Шаповал та Олександр Старов. Вони Не заробили у дві тисячі чотирнадцятому році нічого. Що цікаво, у Сергія Канівця взагалі немає доходу ні, ні у нього, ні у членів його родини, тобто взагалі ніяких ні доходів, ні квартир, ні машин, нічого немає. У Олександра Шаповала доход дружини шістдесят вісім тисяч гривень. У нього немає доходу, ну, проте є дві, два автомобіля: Toyota Avensis дві тисячі восьмого, Mitsubishi Lancer дві тисячі третього, у дружини ще Ford Sierra вісімдесятого року. Така інформація.
Все на шістдесят дві тисячі.
Це на шістдесят дві тисячі, на шістдесят вісім. Олександр Старох теж нічого не заробив, а, а його сім'я сто тридцять дві тисячі гривень. Олександр Старох приходив на дебати на громадські, в принципі, розповідав, що робота в штабі – це його основна робота, тому немає можливості ще працювати. Найбагатшими виявилися головний інженер Запоріжсталі Володимир Буряк, який у своїй декларації вказав дві тисячі двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто, ну, зарплатня, це все зарплатня, і вона складає десь сто дев'яносто тисяч гривень на місяць. Що дуже цікаво, наприклад, Олександр Сін, на місце якого хоче Володимир Буряк, за той самий період заробив сто тридцять вісім тисяч гривень, це у шістнадцять разів менше. Ну, от, отака цікава інформація. Що стосується автомобілів, то є три автомобілі у нього в сім'ї, навіть чотири. Також Наталя Завгородня задекларувала один мільйон чотириста двадцять шість тисяч гривень. Сергій Кальцев задекларував вісімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. І Ярослав Гришин чотириста сімдесят дві тисячі гривень. Це найбагатіші люди нашого, нашої передвиборчої кампанії. Ну, також, в принципі, квартири, земельні ділянки, автомобілі, це все присутньо відповідно до доходів. Ну і такі кандидати, я не буду вже перелічати суми. Інна Пинчук, Богдан Попюк, Тимур Книж, Миколай Фролов, Олександр Сін, Валерій Зотов, Богдан Василенко. Середньостатистичні декларації відповідно до їхнього місця працевлаштування. Тобто ділянки, квартири теж нічого такого дуже цікавого, яке якось випадало б з їхніх доходів, немає. Але декларації вони всі подали вчасно, тобто їх можна подивитися. А тепер переходимо до передвиборчих звітів, які партії та кандидати, проміжні звіти, повинні були подати до територіальної виборчої комісії до дев'ятнадцятого жовтня. Хочу зразу сказати, що є невелика проблема, повернуся до декларації, є невелика проблема їх подивитись громадянам, тому що немає закону, який би зобов'язував самих кандидатів оприлюднювати десь у відкритому доступі. Тільки подають у територіальну виборчу комісію, і вже територіальна виборча комісія має якось це оприлюднити. Але, наприклад, наша територіальна виборча комісія вибрала спосіб оприлюднення, що от ми його От у нас є шафа, ви приходьте і дивіться. Тобто такий спосіб оприлюднення. Ну, звичайно, що коли цим цікавиться одна, дві, три людини, можна прийти, там якось подивитись, витратити час, але якщо це буде більша кількість людей, то це, ну, вони просто заблокують роботу Т В К. Тому є тут деякі недоліки, інформація начебто відкрита, але є проблеми з її отриманням, тому, ну, є сенс працювати законодавчо у цьому напрямку, щоб все ж таки кандидати викладали самі ці декларації. Така сама історія з, зі звітами. Отримали ми звіти. На жаль, теж ще не всі. Є звіти по кандидатам у мери, є звіти по міським осередкам. По обласним ще немає, тобто це інформація, знову ж таки, вони, вона дев'ятнадцятого приходить у територіальні комісії, вони там і мають опрацювати цю інформацію, і це теж займає деякий час, але, в принципі, дуже добре, що це з'явилося, тому що це вперше от, громадяни можуть подивитися ці звіти перед виборами. Хоч і не повністю, хоч і з деякими там, ну, не повністю всі, але можуть. В принципі, озвучу. Почну з кандидатів. Ну, чемпіон, знову ж таки, я думаю, всі побачили це по місту, це Володимир Буряк. Він задекларував, що витратив на кампанію сім мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі гривень. З них два мільйона – це особисті кандидата гроші. Що цікаво, наприклад, щоб від, відпрацювати зарплатнею мера назад ці гроші вкладені, це потрібно працювати десь п'ятнадцять років. Така цікава інформація. Що дуже цікаво, звідки взяло ще п'ять і сім мільйонів? Вони надходили певний час, там кілька тижнів, рівно по дванадцять тисяч гривень від різних особ. Ну, тому що законодавством є обмеження, що дванадцять з половиною тисяч більше не можна у однієї особи. Тому отак от по дванадцять тисяч гривень, дуже так рівномірно, і вони прийшли на допомогу агітаційній кампанії Володимира Буряка. Сергій Кальцев відмітив у своєму звіті, що він витратив шістсот дев'яносто тисяч гривень. Це все його особисті кошти, які він заробив. Вчора Володимир Кальцев був на дебатах на громадському, і він, ну, відзвітувався, що ну, я можу собі це дозволити, так сказав. Мої доходи можуть, ну, можуть мені дозволити балотуватися в мери, витрачати такі гроші і бути мером. Тобто він так от сказав, що він не збирається заробляти, ну, тобто йде в мери з якихось інших причин. Микола Фролов вказав, що витратив чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. З них триста дев'яносто сім тисяч – це його особисті кошти, ще дев'яносто одна тисяча – це взноси громадян.
Богдан Попюк, який є самовисуванцем, шістдесят дев'ять тисяч гривень шістсот витратив. Ярослав Гришин, дуже дивна сума, дев'ятнадцять тисяч чотириста сорок гривень. Це все особисті гроші. Ну, тут хочу зауважити, що ще потрібно почекати остаточного звіту, який надасть обласна, обласний осередок партії «Укроп», тому що, можливо, вони основну суму, яка витрачена, витрачено багато, ви всі бачите на рекламу, можливо, вони покажуть у звіті обласного осередку.
Я перепрошую, щойно з Харкова. В Харкові така сама щільна кампанія укропу, в них офіційно там чотири тисячі гривень.
чотири тисячі.
Да.
Ну, почекаємо, почекаємо ще остаточно.
Ну, да, почекаємо, але це, це офіційні дані, там же ж.
Олександр Сін, на його виборчий фонд надійшло сімдесят дві тисячі гривень, вся сума це добровільні вклад городян. Так. Тимур Книж, який балотується від «Свободи», він не витратив на кампанію нічого. Ну, знову ж таки, Тимур Книж приходив на наш захід, він говорив, що особисті гроші, ну, у нього їх особливо і нема, тому йому там допомагає партія. А, так, і,
А, я перепрошую, тут з приводу кандидатів і партій є нюанс. Оскільки кандидати часто йдуть від партій, а от ці витрати на кандидатів можуть йти від партій, ну тобто і по рахунках партій. Тому тут цілком нормально, коли кандидат від партії, якщо партія вкладає гроші, цілком нормально, що кандидат не вкладає, якщо його рекламує партія, він партію тягне.
а, і по партіям. А, підкреслю, що це з міського Т В К, з обласного там інформація трошки затрималась. А, тут чемпіоном стала нова політика. Партія, вони витратили на кампанію вісімсот двадцять тисяч гривень. Причому шістдесят тисяч – це особисті кошти партії і сімдесят дев'ять тисяч – це взноси громадян. Блок Петра Порошенка витратив шістсот сімнадцять тисяч гривень. Самопомоч п'ятсот тринадцять. Партія «Справедливість» триста шістдесят шість тисяч гривень. Радикальна партія Олега Ляшка триста двадцять шість тисяч гривень. Укроп, знову ж таки, сто вісімдесят дві тисячі гривень. Ну, знову ж таки, почекаємо, що подадуть обласна, обласна їхня. Сила громад шістдесят вісім тисяч гривень, Сила людей отримала на рахунок сорок дві тисячі гривень, Сильна Україна двадцять п'ять тисяч гривень, Наш край тринадцять тисяч гривень. Знову ж таки, дуже дивна цифра, вважаючи кампанію нашого краю дуже таку масштабну, широку. Подивимося, що вони подадуть на обласну.
І, до речі, в Харкові наш край абсолютно та сама цифра, теж там близько двадцяти тисяч на всю кампанію. Тобто це просто от в укропі в нашого краю от та ж сама картинка. А, ну, в Дніпропетровську в них трішки більше, Але там порядок аналогічний.
Демальянс витратив близько сімсот гривень і нічого не витратили партія «Свобода» та Ліберальна партія. Підкреслю, що це про міські осередки, тобто по обласним, можливо, деякі партії будуть показувати як обласні витрати свої. Хочу ще таку річ. Є така ще проблема, що є особисті кошти партії. Тобто є, є такий пункт, але, на жаль, немає в законодавстві пункту, який би зобов'язував партію відкривати, що це за кошти і звідки ці кошти. Тобто є така проблема, що партія пише, що так, ми витратили там мільйон гривень на кампанію, це наші власні кошти. А які наші власні кошти, на жаль, громадяни не можуть дізнатися, тому що законодавства такого немає. І, ну, самі партії, на жаль, поки що не йдуть на зустріч громадянам і цю інформацію не оприлюднюють.